Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні до вашої уваги авторська екскурсія фотокореспондента, ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС Ігоря Філіпенка по своїй фотовиставці «Опалені та пронизані Чорнобилем». Я надаю слово автору виставки. Прошу, будь ласка.
Ми вже відкривали цю виставку. Це запросили мені, щоб я провів авторську екскурсію по цій виставці. Ну, значить, я розповім ще раз. Ця виставка була зроблена мною до Дня вшанування ліквідаторів Чорнобильської аварії. Вона була зроблена на 14 грудня 2026 року, присвячена людям, які захищали, можна не захищали, які захистили собою наш світ, цей світ від ядерної катастрофи. На виставці представлено 19 робіт з 2004 року по 2024 рік. 19 робіт, я всі фотографії виставити неможливо, я вибрав деякі фотографії, на яких зображені люди, ті, які приймали хто в перші часи, хто потім приїжджав в Чорнобиль. Ну, вони всі ліквідатори, яких називають. Хоча з часом всіх почали, прозвисько появилося чорнобильці. Хоча це не так. Всіх можна не говорити, що це вони чорнобильці. Є люди-ліквідатори, є люди, яких евакуювали, тобто евакуйовані. Ну, тому, на мій погляд, як от наш пам'ятник стоїть, який ви бачите тут у центрі міста, там написано «Жертвам Чорнобиля». Тобто, я вже давно це казав і кажу, що це не та назва, яка должна бути на цьому пам'ятнику. Вона должна бути чи героєм Чорнобиля, ну не жертва, чи учасником, ну не жертва. Жертва – це та людина, яка жертва, а люди, які захищали цю від ядерної чуми, я їх не вважаю, не вважаю їх жертвами. На цих фотографіях ви можете побачити людей, яких вже давно нема. От на першій фотографії тут є Сергій Колєсніков, якщо ви знаєте, він письменник був, він був ліквідатором, він був один із перших тих, хто організовував Чорнобильський рух у нас в області. Це він після Чорнобиля приймав людей, тих, хто участвував в ліквідації, і допомагав то туди обратитися, то, ну, коротше, це була перша чорнобильська організація під його керівництвом. Рядом там стоїть Пахманов, теж немає його, він теж був в Чорнобильському русі, його вже нема, теж він пішов вже за світи. На цій фотографії просто це художественна фотографія, я її зробив на акції «Запали свічку». Це так художня фотографія, щоб чуть-чуть розрядити ці фотографії. На цій фотографії ви бачите бившого головного рятувальника нашої Кіровоградщини. Його теж вже нема, він теж пішов за світи. Він кожного року приходив до нашого знаку віддати шану тим, кого вже нема.
На цій фотографії зображена Чорнобильська організація «Союз Чорнобиль України». Тут багато було її членів, ну, багатьох вже нема, на жаль, вони вже теж пішли за світи. Ну, це була така фотографія на 26 квітня якогось року. Не скажу якогось, ну вони ще молоді там були. Тобто це можна сказати, що це 2000 рік, ну 2000 года. На цій фотографії зображена, <clears throat> це була перша така акція, яку потім підхватили, багато підхватили чорнобильських організацій. Кожного року ми збираємося 25 квітня в 9 годин вечора, щоб запалити свічку пам'яті перед роковинами Чорнобильської трагедії. І ця акція була підтримана багатьом в других регіонах, і вона вже стала якби традиційною. Тобто люди приходять, вона пішла від чого? Вона пішла від того, що на ці свічки почали запалювати на Чорнобильській атомній станції. Ну, в пам'ять про тих людей, яких вже нема, і про пам'ять про Чорнобильську трагедію. Вона була квітка, потім ми почали викладати цифри роковин, тобто кожному року це там 38-37 років. І це люди, небайдужі люди, які приходять і підтримують Чорнобильський рух. Тут не тільки чорнобильці, а ті, хто підтримує цей рух. На цій фотографії було, у нас був, колись робили ми марш чорнобильців, тобто до цієї ж дати, 26 квітня, йшли з фотографіями загиблих, померлих вже чорнобильців. Ну, потім ця акція стала менш-менш, тому що вже не було кому нести і не було кому цю ідею продовжувати далі. На цій фотографії ви бачите, це вдови, це ті жінки, яких вже чоловіків нема, і вони вдови Чорнобиля. Це вони стоять з фотографіями своїх чоловіків, в основному чоловіків. На цій фотографії ви бачите, це бійці першого спецполку, які 26 квітня 1986 року першими прибули у Чорнобиль, у Прип'ять, на евакуацію з цієї страшної аварії. Багатьох вже теж нема. Це було в 2011 році зроблена ця фотографія. Я долучився до цієї, якби, такої цікавої ідеї зібрати хлопців, які ще були живі. І зібралися ми в Києві, зібралися в нашому полку. Нас зустрів полк наш, хоча він вже був не такий, який, тому що наш полк називався Перший спецполк міліції. Це вже був полк вже не спец, це була Національна гвардія, вже можна сказати так. Тобто бійці були з Національної гвардії. Хоча вони виконують всі ті функції, що виконували і ми в ті ще радянські часи.
Ця фотографія, це була спонтанна фотографія, просто я дуже багато хожу по місту, і хлопчик щось читав цей вірш. Читав вірш, і він так, я його так зненацька сфотографував, і так, <laughs> ну, то фотографія вийшла, як кажуть, як я люблю, зупинив мить. Тобто зупинив, цей хлопчик, мабуть, вже виріс, бо це було десь теж десь 2008-2009 рік, було б цікаво побачити його, тобто цього хлопця, що він, який він виріс, який він є. Це ветеран зі своїм внуком стоїть. На нього, якщо ви можете бачити, оцей значок давали всім ліквідаторам в ті часи. <clears throat> Це був наш якби знак, який відрізняв нас від людей, ну, від простих людей, просто здавали знак. Цей знак є у кожного ліквідатора, хто був тоді на аварії. Це оці дві фотографії, навіть три фотографії, я сразу їх об'єдню. Це ми в нашому полку. Мені чогось дали банку пива, хоча я не пив. Ну, я взяв, думаю, не буду ж я. Це ротний наш, його теж вже нема, він теж помер. Він був такий, як сказати, коли я в армію прийшов, то казали, він буде вам і батьком, буде вам і мати. Тобто він опікувався бійцями, це всі бійці, це бійці всі були, крім цього, це замполіт був, а це всі були солдатами тоді, в той час, коли ми евакуювали це, ми стоїмо біля КПП нашого, біля входу в нашу частину, теж бійці цього спецполку. Це було 11 років. Ну, якщо подивитися, то тут вже теж багато кого нема в живих. Хлопців ходять майже кожен місяць, когось ми не долічуємо. На цій фотографії було, це я не пам'ятаю, який 12, скоріше всього, рок. Це Вася Дмитрієв, Олег Босий і Саша Любич. Саша Любича теж вже нема, він теж вже пішов за світи. Це ми зібралися на... Ці хлопці були, цей був в наряді, коли був в Чорнобилі, він тягав тих людей, які, як ми казали, ну, правопорушителі. Тому що мародери з'явилися буквально через пару годин, як тільки закрили Чорнобиль, вони вже з'явилися. І ми вночі їх всіх ловили, тягали все, що хотіли вони. Вони розбирали машини, вони розбирали квартири, бо люди як оставили свої так, пакунки з вещами, з речами, так воно у них і залишилося. А такі недобрі люди, які хотіли поживитися на цьому, ну, то есть, було тоді, я в Києві, коли служив, в 86-му році, то на ринках багато міліція ганяла, вона дозиметром міряли то, що продавали на ринку, а воно все фонило. Тобто його продавати не можна було, а вони розбирали там машини, там, щоб, ну, тільки лиш би продати.
Це в казармі. Це наш старшина. Я завжди його кажу, це старшина нашої роти, який був Саша Верезуб. Чому я за нього завжди нагадую? Ця людина майже врятувала нас тоді, як 26 квітня, і коли ми вже з'явилися в цій Прип'яті, ми приїхали там було десь 11 годин 26 квітня, і розположилися в РОВД. Ну, потім сказали з РОВД убрати нас, щоб людей не пугати, бо ми ж були озброєні, тобто, щоб гражданські не лякалися, тому що непонятно, що робиться, хоча станція горить там метрів 200, ну 200 десь до неї було. А ми в ОЗК, в протигазах, з автоматами. Ну, коротше, це, як ото, я кажу, фільм жахів американський, дивишся, ото як щось таке, і воно таке страшне, ну, щоб людей, ну, це ж Радянський Союз був. Тому, щоб лічний состав, як я кажу, можна і так, а щоб люди не переживали. Так, старшина, він Афган пройшов, він такий був матьорий такий прапорщик, як я ото казав, і в нього був дозиметр, воєнний дозиметр, і йому щось захотілося поміряти рівень радіації. Він коли поміряв, то на бойовому там дозиметрі стрілка, вона впала і лежала в лівому крайньому, ну, тобто була смертельна доза радіації, тоді нас підняли, щоб ми оттуда. А ліс стояв, він вже був, кажуть, рудий ліс, він вже тоді був рудий, він вже був жовтий, хоча була 26 квітня, воно должно розпускатися все було, а воно щось таке жовте було, стояло. А це пил, пил йшов, станція ж горіла, воно ж там так горіло, що капітально, що все возле станції було все в жовтому такому багровому світі. Це діти шестої, тоді вже не шеста, це була, ну, вже не буду, вони міняють зараз ліцей, ну, можна сказати, з ліцея. Вони прийшли, американська була у них якась така лінійка, і вони прийшли до пам'ятника вшанувати ліквідаторів. Це вони прийшли, це теж фотографія дуже стара, і десь вона теж десь 10-12 таких років. Ну, тоді приходили, тоді ще на пам'ятники, якщо хтось помнить, хтось ну, взагалі пам'ятає, то на пам'ятнику у нас стояв ще така постамент такий, і на нім була така, як полинь, як вогонь. Ну, її убрали, тому що її відбивали, і пам'ятник зараз стоїть без неї вже багато-багато років. Хоча задум був, що людина зупинила атом цього пам'ятника, і перед ним оцей вогонь. Ну, вогонь відбивали, то потім його убрали і вже не ставили. На цій фотографії зображені, чому голодує, тому що чорнобильці завжди добивалися своїх прав, бо їх завжди їх лишали. Ну, лишали і пільг, лишали всього, тільки чого могли. І хлопці виходили до адміністрації, виходили в Київ, їздили і відстоювати свої права, ну, вони права, які їх порушують, тому що чорнобильців якось так, ну, не знаю чому, а так от якось відносяться, ну, не так, як я вважаю, що потрібно до них відноситися. І ця фотографія вже фінальна фотографія, вона була весні зроблена, але вона мені до сподоби, що я її поставив. Вона як нарисована картина. Туди посадили ці тюльпани на пам'ятники. Це ж було відкриття 26 квітня, вшанування, і вона вийшла, ця картина. Я завжди її милуюсь цією фотографією, бо вона мені нагадує, що там, де темно, темно, але все одно кудись буде світло. І світло буде і після нас, і для нас, і для всіх. Оце так я вам швидко пройшовся і розказав про цю таку виставку, яку я хотів зробити. Хоча я хотів зробити ще раніше, але в мене не вийшло її зробити. А це я зробив вже на 39-ту річницю. На наступному році буде 40 років вже трагедії цієї катастрофи. Ну, може, щось зробимо ще. А цю всю виставку я передав повністю фонди музею. Зробив це для того, щоб оці фотографії, всі хлопці, щоб вони сохранилися, тому що от у мене багато фотографій, але я ж їх не зможу їх зберігати, і, тобто, все ж може бути. А в музеї воно буде збережено. І от якщо ви бачите, там стоїть ікона, то Гена Шевченка подарував на відкритті цієї виставки цю ікону. Ця ікона була написана для чорнобильців. Це Чорнобильський спас називається. Ця ікона завжди була, ну, вона є якби оберігом чорнобильців і тих людей, які ліквідовували цю аварію. Вона була написана доволі швидко. І в наші часи, коли я ще був молодий, і те саме, то цю ікону вони називали взагалі воїнами світа. Чому? Тому що воїни світа, ну, ми військові були, ми пішли без одного вистріла, без нічого, і нас називали тоді воїном світа. Тому була зроблена оця ікона, Гена Шевченка подарив до цієї виставки, додав оцю ікону. Оця ікона, як він казав на виставці, хай берігає хлопців і згадує тих, кого вже нема з нами. Дякую, що прийшли. Дякую, що розказав. Якщо якісь питання є, я вам відповім.
А я трошки не зрозумів, а де оця традиція?
Каже, пісня «Воїни світла, воїни добра».
Да, вони, да, і це ж є. Тем более, что тогда, когда был, когда еще у нас была «Черная сотня», называлась песня. «Черная сотня», все, она на русском была. А на українську це «Воїни світла», а я зробив, я ж почав чуть-чуть писати, я зробив «Воїни світла, воїни весни». Тому що це воно таке є, що воїни світла.
А в нас вообще росіяни багато пісень, от «Смуглянка» і так далі, інше, це українські пісні, вони їх перевели на російську мову і сказали, вони стали популярними. Тобто вони «Катюша» та інше.
Да, все.
А трошки ще
Це люди почали.
Оце свічки почали ставити на Чорнобильській станції. Вони в Прип'яті почали робити. Вони почали, це ми підтримали їх.
О. Я зрозумів. З цього початку.
Тільки вони ж приходили, да, вони підтримали, зробимо це. І потім навіть в Києві казали, що в Кропивницькому, це Мандрика робить. Ігор Мандрика, це він, у нього Союз Чорнобиль 86, і оце він організовує, приходять хлопці, ну, різних організацій, хто підтримує.
Угу. Угу.
І оце робиться, оця акція. Я думаю, що це, ну, це гарно, що вони згадують, що вони не забули. І саме на 25-го, тому що це ж именно 25-го, тому що коли аварія почалась, вона почалась, ну, це було час ночі, тому
Саме 25-го, да. Да-да. Угу. Угу.
це таке діло.